Олена лежала на лікарняному ліжку з крапельницею в руці і відчувала, як її дитина помирає всередині. Лікарі не розуміли причини раптової кризи, а вона знала – це робота Раїси Степанівни. Але найстрашніше було те, що свекруха стояла поруч і грала роль стурбованої бабусі, хоча саме вона тримала в руці чашку з отрутою. Тиждень тому все здавалося нормальним. двадцятишестирічна Олена, журналістка місцевої газети, сиділа за кухонним столом і п'ювала трав'яний чай, який щоранку готувала для неї свекруха Раїса Степанівна. Вагітність сьомого місяця проходила без ускладнень, і лікарі обіцяли легкі пологи. Цей чай дуже корисний для майбутньої мами, говорила шістдесятитрирічна Раїса, подаючи димучу чашку з ароматним настоєм. Це старовинний рецепт, який передавався в нашій родині з покоління в покоління. Колишня провізор з тридцятирічним стажем і хімічною освітою завжди пишалася своїми знаннями трав і ліків. У її домашній аптечці було більше препаратів, ніж у деяких медичних установах. Але після того ранкового чаю Олена вперше відчула дивні симптоми. Різка нудота, спазми внизу живота, незначна кровотеча. Вона списала це на переїдання або стрес на роботі, готувала матеріал про корупцію в міській раді. «Не хвилюйся, дорога», – заспокоювала Раїса, коли Олена поскаржилася на самопочуття. «Це нормально на твоєму терміні, у мене є чудові ліки від знайомого фармацевта». Як журналістка, Олена звикла помічати деталі та суперечності. Щось в поведінці свекрухи її насторожило. Занадто швидкі пропозиції лікування, надмірна настирливість з трав'яними чаями, дивна реакція на відмову від корисних настоїв. Коли симптоми повторилися наступного дня, Олена звернулася до свого лікаря Петренка. П'ятдесятирічний медик з двадцятирічним досвідом ведення вагітностей був стурбований. Ці симптоми нетипові для нормального перебігу вагітності на вашому терміні, сказав він після огляду. Давайте зробимо додаткові аналізи. Вдома Олена почала фіксувати кожен епізод погіршення самопочуття, відмічаючи час, обставини, що їла і пила. Журналістська звичка документувати все виявилася корисною. Закономірність була очевидною. Симптоми з'являлися завжди після трав'яних чаїв від свекрухи. Але найтривожнішим був випадковий спогад. Олена згадала розмову з Максимом про його першу дружину Анастасію, яка померла три роки тому від ускладнень під час вагітності.
А Настя не скаржилася на щось подібне? Запитала вона чоловіка. Не пам'ятаю, відповів Максим, але щось у його очах видало тривогу. Навіщо ти про це питаєш? Просто цікаво. Та вночі Олена не могла заснути. Професійний інстинкт підказував – потрібно копати глибше. Наступного ранку, коли Раїса готувала черговий корисний настій, Олена таємно встановила мініатюрну камеру за мікрохвильовкою. Журналістський досвід навчив її працювати з прихованою зйомкою. Через кілька днів отримала відео, яке змінило все. Раїса Степанівна обережно додавала до трав'яного чаю білий порошок з маленької пляшечки, потім ретельно перемішувала і подавала Олені з найщирішою посмішкою. Через знайомого хіміка зі студентських років Олена здала на аналіз залишки чаю. Результат приголомшив: конвалятоксин – рідкісний алкалоїд з квітів конвалій, у великих дозах смертельно небезпечний для вагітних. Озброївшись доказами отруєння, Олена розпочала справжнє розслідування. Перш за все треба було з'ясувати долю Анастасії, першої дружини Максима. В архіві міської лікарні вона знайшла медичну карту двадцятичотирирічної жінки. Анастасія померла від еклампсії на восьмому місяці вагітності, але симптоми, описані в картці, були ідентичними тим, що переживала сама Олена. Нудота, спазми, кровотечі, які прогресували протягом двох-трьох місяців. Подруги Анастасії, з якими Олена зустрілася під приводом збору спогадів для сімейного альбому, розповіли жахливі деталі. Настя говорила, що свекруха її ненавидить, розповідала Ірина, найближча подруга покійної. Весь час пропонувала якісь трави для зміцнення здоров'я, а Настя після них почувалася все гірше. Вона хотіла переїхати від свекрухи, але Максим не погоджувався, казав, що мама турбується і хоче допомогти. Лікар Петренко, переглянувши медичну картку Анастасії, погодився. Симптоми більше нагадували хронічне отруєння, ніж класичну еклампсію, але це був тільки початок жахливих відкриттів. Олена вирішила вивчити генеалогічне дерево родини чоловіка. Раїса Степанівна за тридцять років подружнього життя переїжджала разом з чоловіком по різних містах України. Скрізь, де вона жила, працювала в місцевих аптеках провізором.
Дослідження архівів показало приголомшливу картину. За двадцять років четверо молодих жінок з родини Максима померли під час вагітності в різних містах. Дружини двоюрідних братів, невістки дядьків, племінниці, всі в віці від двадцяти двох до двадцяти шести років, всі на пізніх термінах вагітності. Медичні записи були майже ідентичними: ускладнення вагітності, еклампсія, серцева недостатність на тлі вагітності. Але в усіх випадках смерті передували місяці дивних симптомів. Найскладніше було знайти живих свідків. Але Олені пощастило. Через соціальні мережі вона знайшла Світлану, тридцятиоднорічну жінку з Полтави, яка п'ять років тому була дружиною двоюрідного брата Максима. «Я ледь вижила», – розповідала Світлана по телефону. Втратила дитину на восьмому місяці. Лікарі казали – еклампсія, але я знала, що щось не так. Раїса Степанівна жила з нами тоді півроку, весь час пропонувала корисні трави. Після її чаїв мені ставало погано. Коли я відмовлялася пити, влаштовувала сцени, звинувачувала в неповазі до старших. Коли я втратила дитину, вона навіть не сумувала, сказала, може так краще, не всі жінки призначені для материнства. Світлана погодилася надати свідчення і медичні документи. А ще вона дала контакти двох інших жінок, які вижили після турботи Раїси Степанівни. Олена також дослідила професійне минуле свекрухи. З колишніми колегами по аптеках вона розмовляла під виглядом журналістки, яка готує матеріал про ветеранів фармацевтичної галузі. Раїса завжди цікавилася рідкісними препаратами, розповідала Марія Іванівна, колишня завідувачка аптеки в Кременчуці. Замовляла дивні речовини, каже, для особистих досліджень. Ми думали, вона пише якусь наукову роботу. А ще вона розповідала про свою трагедію, втратила дочку в дитинстві від лейкемії. Після того стала дуже прив'язана до сина, казала, що жодна жінка не буде достатньо гарною для її Максимка. Психологічний портрет ставав зрозумілішим. Раїса Степанівна страждала від патологічної прив'язаності до сина, ускладненої втратою дочки. Невістки сприймалися як загроза її особливим стосункам з Максимом. Озброївшись доказами, Олена вирішила конфронтувати зі свекрухою. Вечором, коли Максим пішов на роботу, вона показала Раїсі відеозапис з камери. «Що це?» – спитала вона, тицяючи в екран телефону.
Раїса спочатку намагалася заперечувати: «Це монтаж, ти вигадуєш». Але коли Олена показала результати аналізів чаю, обличчя свекрухи змінилося. Зникла показна доброзичливість, з'явився холодний, обчислюючий погляд. «Ти розумна дівчинка», – сказала Раїса спокійним голосом, – «але недостатньо розумна. Чому ви це робите? Я захищаю свого сина від таких, як ти. Максим заслуговує на кращу жінку, на ту, яка не буде претендувати на моє місце в його житті. Ви вбили Анастасію і ще трьох жінок. Я звільнила їх від страждань неправильного життя і звільнила своїх синів від помилок». Холоднокровне зізнання приголомшило Олену. Раїса не тільки не каялася, вона пишалася своїми діями. «Якщо ти думаєш, що зупиниш мене, то помиляєшся», – продовжила свекруха. «У мене є план на такий випадок». І який план? Ти хочеш війну, будеш мати війну. Але пам'ятай, я маю сорокарічний досвід роботи з отрутами, а ти просто дівчинка з журфаку. Наступного ранку Олена виявила, що гальма в її автомобілі не працюють. Машина не зупинялася на крутому спуску біля центрального ринку. Тільки чудом їй вдалося звернути вгору і зупинитися об дерево. Механік знайшов сліди навмисного пошкодження гальмівної системи. «Хтось професійно підрізав тормозні трубки», – сказав він. «Ще хвилина, і було б пізно». Олена зрозуміла, Раїса перейшла від підступного отруєння до прямих спроб вбивства. У поліції їй не повірили. Дільничний розглядав справу як побутовий конфлікт між свекрухою та невісткою. Детектив Савченко, п'ятдесятирічний слідчий з двадцятирічним стажем, поставився скептично. «Пані Олено, у вас є конкретні докази того, що свекруха хотіла вас вбити. Аналізи отрути, відеозаписи. Це не доводить наміру вбити, максимум – заподіяння легких тілесних ушкоджень». Тоді Олена вирішила діяти самостійно. Вона сховала в різних місцях копії всіх зібраних доказів, повідомила друзів про свої підозри і приготувалася до найгіршого. Найгірше сталося через три дні. О другій ночі Олену розбудив запах диму. Будинок палав, вогонь швидко поширювався від підвалу до верхніх поверхів. Вона ледь встигла вибратися через вікно другого поверху. При евакуації сусідів Олена врятувала семирічну дочку сусідів, яка заховалася від страху в шафі.
Дівчинку довелося виносити через задимлений коридор. Ризик для вагітної жінки був величезним. Експерти-пожежники швидко встановили підпал, знайшли сліди підпалювальної суміші в підвалі і докази примусового проникнення. А сусідка Тетяна розповіла поліції: «Я бачила Раїсу Степанівну біля будинку о першій ночі. Вона щось робила біля підвального вікна. Коли я запитала, що сталося, вона сказала, що перевіряє, чи закрите вікно». Цього разу навіть скептичний детектив Савченко зрозумів серйозність ситуації, а Максим, побачивши згарище будинку і дружину в лікарні з ознаками отруєння димом, нарешті повірив у винуватість матері. Поки Олена відновлювалася в лікарні після отруєння чадним газом, до неї приїхала Світлана з Полтави. тридцятиоднорічна жінка привезла з собою ще двох жінок – Ганну з Кременчука і Людмилу з Чернігова. Всі вони колись були дружинами родичів Максима і всі втратили дітей після турботи Раїси Степанівни. «Ми об'єдналися, щоб допомогти тобі», – сказала Світлана. «У нас у всіх є медичні документи, свідчення, докази отруєння». Жінки створили детальну хронологію злочинів Раїси за двадцять років. Картина була жахливою: дванадцять задокументованих випадків отруєння вагітних жінок, сім смертей, троє вцілілих з інвалідністю. Лікар Петренко офіційно підтвердив отруєння Олени рідкісними алкалоїдами. Токсикологічна експертиза волосся та нігтів показала систематичне надходження отрути протягом двох місяців. Це професійне отруєння, констатував експерт. Хтось дуже добре знав дозування і методи введення токсинів. Детектив Савченко отримав ордер на обшук будинку Раїси Степанівни. У підвалі знайшли справжню лабораторію смерті, десятки різних отрут, точні ваги, хімічний посуд, детальні записи експериментів. Найжахливішою знахідкою був особистий щоденник Раїси, в якому вона протягом двадцяти років документувала свої злочини. п'ятнадцятого березня дві тисячі третього року Настя випила повну дозу. Симптоми з'явилися через годину. Максим нарешті буде вільний. двадцять другого жовтня дві тисячі сьомого року Марічка з Полтави виявилася витривалішою, довелося збільшити концентрацію конвалятоксину. третього січня дві тисячі вісімнадцятого року Людочка майже розкрила мене. На майбутнє треба бути обережнішою з дозуванням. Кожен запис був холодним, методичним звітом про скоєне вбивство. На основі цих доказів прокуратура порушила кримінальну справу за звинуваченням у серійних вбивствах. Але Раїса Степанівна не збиралася здаватися без бою.
Дізнавшись про ордер на арешт від знайомого в поліції, вона вирішила на останній відчайдушний крок. Коли Олена виписувалася з лікарні, Раїса чекала її на парковці з пістолетом. «Сідай в машину», – холодно наказала вона. «Нам треба поговорити». Олена зрозуміла – опиратися безглузди. Вагітність восьмого місяця не дозволяла швидко рухатися, а пістолет в руках божевільної був смертельно небезпечним. Раїса везла її за місто, до закинутої аптеки на околиці, де колись працювала. Це був ідеальний притулок для останнього злочину, віддалений, занедбаний, де ніхто не почує крики. «Тут я проводила свої перші експерименти», – розповідала Раїса, заводячи Олену всередину будівлі. «Тут я зрозуміла своє призначення – захищати родину від неправильних жінок». У покинутій аптеці зберігалися залишки хімічного обладнання та застарілі ліки. Раїса протягом років використовувала це місце як таємну лабораторію. «Ти думаєш, що перемогла мене?» – продовжувала вона, готуючи останню смертельну дозу отрути. «Але я захищала своїх синів сорок років і не зупинюся зараз». Саме в цей момент у Олени почалися перейми. Стрес і фізичне напруження спровокували передчасні пологи. «О, як зручно!» – зловтішно сказала Раїса. «Тепер я можу прибрати вас обох одночасно». Але Олена не збиралася здаватися. Використовуючи знання, отримані під час журналістських розслідувань в хімічній промисловості, вона швидко оцінила можливості. Коли Раїса готувала ін'єкцію з отрутою, Олена схопила пляшку з аміаком і плеснула в обличчя нападниці. Стара жінка закричала, впустила пістолет, затуляючи очі. Далі почалася боротьба не на життя, а на смерть. Олена народжувала і водночас захищалася від серійної вбивці, використовуючи все, що попадалося під руку. У критичний момент з'явилася допомога. Світлана, Ганна і Людмила, стурбовані зникненням Олени, знайшли їх за джі пі ес-трекером телефону. Троє жінок, які самі колись були жертвами Раїси, увірвалися в аптеку і разом подолали серійну вбивцю. Саме тоді, серед розбитого скла та розлитих хімікатів, народилася здорова дівчинка, символ перемоги життя над смертю. Раїсу Степанівну заарештували на місці злочину з численними речовими доказами.
Слідство встановило повний масштаб її злочинів: дванадцять підтверджених жертв за двадцять років, з них сім померлих. Судовий процес став національною сенсацією. Вперше в історії України судили жінку за серійні вбивства, скоєні під виглядом материнської турботи. Олена та інші виживші дали детальні свідчення, медичні експерти пояснили механізм дії отрут. Психіатри діагностували у Раїси синдром Мюнхгаузена за довіреністю в поєднанні з патологічною прив'язаністю до сина. Обвинувачена вважала себе захисницею традиційних сімейних цінностей, сказав під час засідання судовий психіатр. Але насправді страждала від важкого розладу особистості, який штовхав її на вбивства. Суд приговорив Раїсу Степанівну до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Справа встановила прецедент і призвела до змін у законодавстві щодо контролю за рідкісними фармацевтичними препаратами. Для сім'ї наслідки були трагічними. Максим переживав глибокий психологічний шок від усвідомлення того, що його мати була серійною вбивцею. Він звинував себе в загибелі Анастасії та інших жертв. «Я мав зрозуміти раніше», – говорив він під час сімейної терапії. «Мама завжди була занадто контролюючою, але я думав, що це просто турбота». Відновлення довіри між подружжям тривало майже рік. Тільки народження здорової дочки і спільна робота з психотерапевтом допомогли подолати травму. Через рік після суду Олена опублікувала детальне розслідування справи Раїси Степанівни. Книга «Отруйна пам'ять. Як материнська любов стала знаряддям вбивства» стала бестселером і привернула увагу до проблеми домашнього насильства. Олена створила благодійний фонд допомоги жертвам сімейного насильства. Світлана, Ганна і Людмила стали співзасновницями організації, яка допомагала жінкам розпізнавати ознаки психологічного та фізичного тиску з боку родичів. «Наша історія – це попередження», – говорила Олена під час презентації фонду. Найстрашніші злочинці часто ховаються під маскою турботи та любові, вони використовують наші почуття проти нас самих. Справа Раїси Степанівни змінила підходи до розслідування природних смертей під час вагітності. Тепер кожен випадок еклампсії або серцевої недостатності у молодих жінок автоматично перевіряється на наявність токсинів.
Маленька Софія, дочка Олени, народжена серед хаосу фінального протистояння, росла здоровою і щасливою дитиною. Вона ніколи не дізнається про жахливі обставини свого народження, батьки вирішили зберегти цю таємницю, але для Олени кожен день був нагадуванням про силу материнського інстинкту, як руйнівного, так і рятівного. Патологічна любов Раїси до сина коштувала життя дванадцятьом жінкам, але здорова материнська любов дала Олені силу боротися і перемогти. Материнство – це не право власності на дитину, писала вона в одній зі статей. Це відповідальність за виховання людини, здатної любити і поважати інших. Коли любов перетворюється на одержимість, вона стає отрутою для всіх навколо. Історія Олени стала символом того, як професійні навички, критичне мислення і взаємна підтримка можуть перемогти навіть найжорстокіших злочинців. А головне, нагадала суспільству, що найстрашніша небезпека часто приходить від тих, кому ми довіряємо найбільше.